Розпочавши операцію у Курській області, Україна перетнула червоні лінії не лише Москви, а й Вашингтона. Про це пише видання Financial Times. Так, на початку війни президент Джо Байден поставив перед своєю адміністрацією дві мети. Перша була підтримка України, друга – уникнути Третьої світової війни. Якби США довелося обирати між цими двома цілями, вони, очевидно, обрали б останню. Але Київ бореться за своє виживання, українці вже давно скаржаться, що обережність їхніх союзників означає, що їх просять воювати з однією рукою за спиною. Втім, навіть успіх України у Курській області навряд чи призведе до того, що США відкинуть свою обережність. Американці, як і раніше, мають намір уникати прямого конфлікту з Росією і все ще серйозно ставляться до загрози ядерного конфлікту.
Ну і про ті зміни і нововведення, які у нас на нас очікують уже найближчим часом і стосуються економічних аспектів. Законопроект про підвищення податків прийшов до опрацювання в уряді. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Він зазначив, що законопроект планують розглянути на початку вересня. Щодо змін, туди внесли положення щодо встановлення ставки податку на прибуток для банків в розмірі п'ятдесят відсотків на цей рік. Підвищення ставки податку на прибуток для фінансових компаній до двадцяти п'яти відсотків та щомісячна звітність по податку на доходи фізичних осіб.